Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop, мене звати Ігор, і сьогодні у нас огляд на новинку від компанії Flagman – це спінінгові катушки RedFire. Так, вам не почулось, RedFire. Ця модель, на відміну від Blackfire, йде класом нижче, ну, соответственно, і цінник нижче. Що по характеристикам? В лінійці ми маємо катушки від двохтисячної до чотирьохтисячної. Всі катушки виконані з графітового сплаву, мають алюмінієву низькопрофільну шпулю з кошеним бортиком, а також ручку, яка вкручується непосередньо в сам механізм, таким чином зменшуючи люфт в цих місцях і додаючи надійності. Ви можете звернути увагу, що на двохтисячній і на двох з половиною стоїть маленький кноп, а на більших Т-образний, тобто він більш зручніший, коли ви використовуєте великі ваги. Двохтисячну катушку можна використовувати як на лайт, так і на ультралайт, тому що вага її складає всього двісті, двісті вісімнадцять грамів. Соответственно, чотирьохтисячна катушка йде під хеві ваги, то есть можна використовувати з грузами тридцять-сорок грам або під твічинг воблерів сто десять сто тридцять в розмірі. Вага тої катушки двісті вісімдесят дев'ять грамів. Ну, а дві з половиною і трьохтисячна вага майже не відрізняється. Вага двох з половиною йде двісті сімдесят чотири грами, а трьохтисячної двісті сімдесят дев'ять грамів. На даних катушках на всіх встановлений ролик жилковикладача з системою Anti-Twist. Також ми бачимо посилену скобу. Передаточне число всіх катушок п'ять і два до одного і кількість підшипників п'ять плюс один. На всіх катушках встановлений кулісний механізм, який сприяє точному укладенню жилки на вашу шпулю. Також ми маємо флажок антиреверса і передній фрикціон. Підсумуючи все вище сказано, що можна сказати про дану катушку. Серія катушок RedFire – це серія, можна сказати, бюджетних якісних катушок, серед яких ви знайдете саме ту, яка потрібна вам під ваші умови, в залежності від того, де і кого ви будете ловити. Якщо вам сподобалась дана модель, ви можете з легкістю придбати її в інтернеті, а краще прийти в магазин, подивитись, вона вже в продажу. Консультанти вам допоможуть, підскажуть, під які умови вам краще обрати яку модель. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також натискайте дзвіночок, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропускати виходів оглядів на наші новинки. З вами був Ігор. Гарного дня, хай щастить!